Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні нас чекає цікава робота. Тож вмощуйтесь зручніше, уважно поглядайте, знання нові збирайте. Ой, малята, подмухав вітерець. Подивіться, що він нам приніс. Це якісь кружечки. Їх так багато. А якого вони кольору? Жовті та білі. Так, молодці. Малята, а здається, я знаю, для чого вони. Зараз я спробую скласти з них квіточки. Діти, та це ж ромашки. Ой, які вони гарні. Малята, а що це дзищить? Та це ж бджілка. Вона прилетіла на наші гарні ромашки. А давайте, малята, пограємо з бджілкою. Ану, дивіться уважно. Скільки бджілок? Так, одна. А скільки ромашок? Так, їх багато. Які ви в мене молодці! А тепер давайте пограємо з бджілкою. Коли вона підлетить угору, ми з вами станемо на носочки і потягнемось догори. А коли вона сяде на квіточку, я скажу: бджілка внизу, і ми всі присядемо. Зрозуміло? Так, почали. Бджілка угорі. Потяглись, потяглись. Бджілка унизу. Знову. Бджілка угорі. Бджілка внизу. Бджілка угорі. Бджілка внизу.
Крила, наче в човника.
Вітерець подмухав, і наші ромашки, і бджілка полетіли. Залишилась тільки одна квіточка. Скільки квіточок у мене? Одна. А скільки їх було? Багато. Так, молодці, ви дуже уважні. А тепер давайте уважно розглянемо квітку. Як вона називається? Так, вона називається ромашка. Давайте уважно розглянемо пелюсточки квітки. Якої вони форми? Так, вони продовгуваті та округлі. А якого вони кольору? Вони білі. А тепер поглянемо на серединку ромашки. Якої вона форми? Вона кругла. А якого кольору? Так, вона жовта. Ромашка дуже гарна квітка. А ви знаєте, малята, наш садочок теж називається Ромашка. І ми всі вас дуже чекаємо. А зараз я пропоную пограти з нашою ромашкою та з нашими пальчиками. Склали квіточки, пальчики разом. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Розклали долоньку. Вітерець ледь повіває, квіточки він погойдає. Вправо і вліво, вправо, вліво. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Стулили пальчики разом, голівками хитають, тихо-тихо засинають і поклали ручки. А тепер знову пограємо. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець ледь повіває, квіточки він погойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками хитають, тихо-тихо засинають. Ось і все, малята, наше заняття підійшло до кінця. Ви були дуже уважні та старанні. До наступної зустрічі!